Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хотів би поговорити на тему дипломатичної служби. Чому це для нас актуально? Тому що прихід 95-го кварталу до влади на чолі з Владимиром Зеленським <clears throat> показав, що послами були призначені люди там, фахівець по секс-послугах, блогерша і так далі. Тобто абсолютно непрофесійні підходи, і в цьому зв'язку треба ж подивитися, а як там у них, так? <laughs> Як у людей це робиться. Ну, до речі, в Сполучених Штатах Америки прихід Трампа теж ознаменував, що дипломатичні <laughs> переговори веде зять Трампа, бізнес-партнер Трампа, тобто розвал іде дипломатичної служби насправді. От, але дипломатична служба – це дуже важлива компонента державної служби, і на прикладі Федеративної Республіки Німеччини, який би я сьогодні хотів разом з вами розглянути, можна подивитися, що тут якраз все стабільно, шановні друзі. Тобто дипломатична служба Німеччини діє за канонами, дипломатичними канонами, відповідно до закону про дипломатичну службу. Що складається дипломатична служба Німеччини? Із центрального апарату, тобто це Міністерство закордонних справ, власне, і представництва за кордоном. Що це за представництво за кордоном? Це посольства, генеральні консульства, консульства і представництва при міжнародних організаціях. От це така от структура. Безумовно, кількість змінюється. Ну, приблизно так, якщо проаналізувати дипломатичну службу Німеччини в останні роки, тобто приблизно третина працює в центральному офісі, тобто в Міністерстві закордонних справ, а решта це закордонні представництва. Дипломатична служба в Німеччині, ну, як і в інших країнах, є складовою частиною державної служби. І це для нас важливо, оскільки ми вивчаємо проблеми публічного управління. От, і державна служба, військова служба, дипломатична служба є важливими елементами публічного управління. В Німеччині існує дві категорії посад на дипломатичній службі. Категорія А, там 16 розрядів або класів, і категорія Б, 11 розрядів або класів. Для категорії А встановлені прогресивні ставки окладів залежно від вислуги років. Тобто, чим більше років, тим більше твоя надбавка до посадового окладу. Для категорії Б фіксовані ставки окладів, зафіксовані. І от структура державної служби включає до себе просту службу, середню службу, високу службу і вищу службу. Тобто ось такі цікаві підходи в Німеччині. Безпосередньо до дипломатичної служби відносять посади працівників вищої служби, вища ліга, так би мовити. От, хоча в штатах МЗС німецького і в посольствах працюють представники різних категорій. От, із загальної кількості працівників німецького МЗС, наприклад, дипломати – це приблизно 700 людей. Ну, плюс-мінус, там рік на рік не приходиться. От, тобто це 25%, шановні друзі, від загального складу дипломатичного відомства. Тобто 25% оце, власне, дипломати. А решта – це вже персонал, який допомагає дипломатам у здійсненні їх представництв. Значить, у посольствах, у закордонних представництвах, генеральних консульствах там відсоток вищий. От, але все одно в цілому дипломати – це 14%. 14-15% від загальної кількості. Безумовно, люди переходять із одної категорії в іншу. Ну, для цього треба, для того, щоб перейти у вищу категорію, шановні друзі, треба отримати, ну, мало того, що мати повну вищу освіту університетську, але ще треба пройти 3 роки навчання в дипломатичній школі Міністерства закордонних справ Німеччини і, відповідно, скласти кваліфікаційні іспити. Тобто не можуть бути якісь люди, які не мають профільної освіти, стати дипломатами в Німеччині. І я так думаю, що це є рівень такий професійний, дуже серйозний, і у німців, бачите, ця система працює. От. Хоча, безумовно, там теж є політичні призначення в Німеччині, але все-таки німецькій дипломатичній школі, в німецькому дипломатичному досвіді все-таки переважають дипломати. Є, безумовно, моделі пересування і ротації, але в цілому, спочатку, коли молодий фахівець приходить, то він повинен пройти, значить, посаду, як вони називають, легаціонний секретар, тобто це приблизно другий секретар, і 2-3 роки має попрацювати людина. Потім має попрацювати людина пару років в центральному апараті, і 2-3 посади повинна людина мати в закордонних представництвах різних, тобто там іде ротація. От. І коли людина попрацювала на дипломатичних посадах молодшого персоналу, ну, то за 10-12 років вона може дослужитися до статусу старшого радника. От, і тоді вже з посади старшого радника людина може перейти на посаду, скажімо, заступника завідувача відділу, тобто вже на вищий адміністративний рівень. І далі, вже відповідно з досвідом, людина може просунутися, значить, на консула, там, генерального консула, от, стати послом. От така от схема. Тобто люди без досвіду на вищий рівень не потрапляють. Ну, найбільш перспективні дипломати призначаються на посади заступника директора, директора департаменту. Ну, а з посади директора департаменту вже може людина піти працювати і послом, направлений в іншу країну. От, хоча може бути і статс-секретарем. От, статс-секретар – це заступник. Ось така от схема. Міністерство закордонних справ очолює міністр. Безумовно, це політична посада міністра. От, але професійний склад, професійний апарат залишається незмінним, незалежно від того, яка коаліція прийшла до влади, яка людина отримала посаду міністра. При міністрі є так званий керівний склад, шановні друзі, який включає 5 відділів. От дивимося на структуру: бюро міністра, потім відділ, який відає проблемами парламенту і кабінету міністрів, тобто відділ по зв'язках з урядом і парламентом Німеччини, відділ по роботі з громадськістю, відділ друку і відділ зв'язку. Оце 5 відділів, які безпосередньо підпорядковані міністру закордонних справ Німеччини. Крім того, у нього є відділ планування. Головне завдання – це концептуальні питання зовнішньої політики досліджувати і відпрацьовувати. Є у міністра два заступника. Заступники міністра називаються статс-секретарями. Статс-секретар – це професійний дипломат, це не політична посада, і це чиновники вищої категорії, безумовно. От, ну, зазвичай один із статс-секретарів є куратором всіх адміністративних служб міністерства, комплекс відносин з європейськими, північноамериканськими партнерами, питання європейської інтеграції і так далі.
От, зазвичай цей статс-секретар є, ну, де-факто як перший заступник міністра. Другий статс-секретар в Міністерстві закордонних справ відає глобальними проблемами міжнародних питань, це міжнародні організації, ООН, значить, ЄС, питання економіки, культури там і так далі. От, окрім того, в штаті німецького МЗС є два державних міністра. Це політичні діячі, непрофесійні дипломати, вони входять до складу уряду і змінюються, коли змінюється влада, змінюються коаліції. В складі міністерства є також департаменти, 10 департаментів, окрема протокольна служба, дипломатичний протокол – це важлива компонента дипломатичної діяльності. От, і ці департаменти, і ці протокол, і протокольна служба поділяються на відділи. От, і директори департаментів, по суті, виконують ті ж самі функції, що і заступник міністра, от, певною мірою, тільки кожен по своєму напрямку. От, напрямки можуть бути різні. Значить, ну, наприклад, Центральний департамент МЗС – це кадрова політика, підготовка, перепідготовка кадрів, формування кадрів за кордоном і всередині, організація внутрішньої роботи міністерства, тобто секретаріат, канцелярія, фінансово-бюджетні питання, політичний архів, бібліотека, перекладачі, центр документації, організація дипломатичного зв'язку, шифрувальна служба, дипломатична кур'єрська служба, це важливо, безпека, медичне обслуговування там і так далі. Ну і це от один із департаментів. От, інші департаменти, вони вже галузеві. Є департамент європейський, є департамент по відношеннях США і Канади і так далі. Політичний департамент є дуже важливий, от, з усіма країнами. Економічний департамент є у складі. Дивимося, департамент правовий, департамент культурного співробітництва, протокольна служба, вона на правах департаменту, тому що це важливий елемент, хоча формально не є. Хоча не є департаментом, але на правах департаменту. От, і є також конкретні координатори, уповноважені з діяльності і так далі. От, так що в цілому ми бачимо, що німецька дипломатична служба працює на професійних засадах. Дипломатична служба є складовою державної служби Німеччини, і, відповідно, люди можуть просуватися в професійному плані тільки після того, як отримують відповідну профільну освіту, тобто дипломатична школа МЗС 3 роки. Без цього на найвищі посади, безумовно, ніхто не призначається. І постійне підвищення кваліфікації. Ось таким чином, я так думаю, що нам би варто подивитися, як працює дипломатична служба Федеративної Республіки Німеччини і зробити для себе правильні висновки.